Мене настільки пішла я на УЗІ проходить, ну, весна, огурці. А я дуже люблю огурці. І купила такого великого огурця, з'їла з таким апетитом. Получився в мене отравлення. І длилось воно, да, длилось воно півроку, і два місяці я не зверталась до врачів, а думаю, народним средством, там звіробой, ромашечку пила, гранатові шкурки дуже кажуть, полезні, льон пила, ну нічого, каші вже вони мені в печінках сиділи.
Це в прошлом году?
Їла, нічого не допомагало.
А що ви відчували при цьому? Якийсь був дискомфорт в животі чи як? От як проявлялося?
Гурчання, таке гурчання в животі, як то мені стидно було навіть, де сижу в автобусі, чи десь у гості, я вже стіснялася йти, таке гурчання, хто-то, що хтось там говорить всередині.
Ого.
Настільки мені було неприємно. І, розумієте, я вибачаю, що таке говорить про це по, на камеру, ну це що, естественно, з мене ляло, як вода.
Ну, це естественно.
І все. Ну, рішила йти у лікарню. Пішла на обстеження, на діагностику в Київ, на Київську.
Чш, дівчата.
Мене подивились там кишечник, сказали, що отравлення дуже велике, що ви не звернулись зразу, написали мені тих медикаментів, пила, нічого, ну чуть-чуть як прифатиться, угля і білого, і чорного, що я тільки не пила, стільки денег виложила.
Угу.
Ну, чуть легше, потім знов одна вода, знов похудла, одні очі позападали, сестра каже: Машенька, що з тобою, давай звертайся вище, або що помреш, а я чувствую, що худну, в мене тіло якесь безжизненне, ну не хотілося навіть жити, думаю, боже, бо і жити хочеться, мене настільки я жив, що мені треба десь бігти, десь щось робити, і я не посіда така.
Угу. Не кричи.
Все, думаю, все, капець. Ці врачі мене посилають на УЗІ, ковтаю кишку, яка треба ще до обстеження. Я ковтнула кишку, на сахар здала, на все. Кажеться, все нормально. Ну, там в мене чуть ще проблеми знайшли в кишечнику, ну, на почках, то це треба теж чуть долічити.
Угу.
Дівчатки, і так воно длилося почти год. І я поїхала до дочки в Германію, дочка мені чуть-чуть там з зятем дали на травах така бутилка, там три глоточка п'єш, ну чуть-чуть, мені кажеться, як то вже мені легше стало, вже я більш-менш ожила, почала вже чуть вес набирати. Все нормально, приїжджаю сюди, знову воно те саме, знову тече, я до вас дав спасибо Нугабесту і вам, дівчатки, я прийшла сюди, думаю, про пасту почали говорити.
Ну, то саме.
Ну і Боже, як мені ту пасту виграти? Деньги зараз такі проблеми, розсюськала, і цей коврик, дякувати вам, що я цей коврик взяла в кредит, і Тамарі, спасибо і вам. І мені подарили цю пасту і масажер.
Цілий набор пасти, да?
Да. Дівчатки, я тихенько вам нічого не кажу. Чую, кажуть, йогурти п'ють, п'ють, і я собі наколочу, наколочу, утром випила. Все, мені, як я чувствую, мене гурчання ушло на перший тільки раз. Все, девочки, думаю, ні, мені треба більше, ну ще такий жидкий стол був, да.
Здорово.
Коли я думаю, я буду два рази в день робити, я утром, ввечері почала, колотила, п'ю-п'ю, і це зараз до цього часу, це буквально тиждень я пила постійно. Девочки, не повірите, я Буду зараз скакати від радості, в мене все пройшло, в мене зараз стол наладився, я йду раз у день і нормальним, таким, як колись було, а то нічим мені не допомагало.
Та ви що?
Дякую вам і ваше люб...
Слава Богу. Тобто зараз і гурчання нема, і стул наладився сухий.
ваше... Нема, нема. Ось сижу, я собі довольна, сижу, як пава <laughs> видула живота, і все. Дівчатки, спасибо вам, да, що ви в мене такі є, що ви мені дали такий подарок.
За тиждень? Слава Богу.
І я хотіла дати ще ці подарки всім, але, мабуть, ще одну пасту оставлю собі, а ті дві комусь подарю.
Правильно.
Бо думала всім по одной, а думаю, ні, мене вже половини немає. Я зуби чищу і собі ту, і внутрі все, дівчатки.
Треба собі залишити.
Да, спасибо. І дьосна мені дуже-дуже, в мене були слабі, кровоточивість була, то зараз ушло, зараз чищу свободно тою щоточкою.
Угу. Угу.
Дуже-дуже вам дякую, дівчатки, настільки я дуже рада, що я попала сюди.
Слава Богу.
І всім вам, дівчатка, ви моя
Молодець.
Тамарі Могорич.
сім'я.
Да.
Я без вас не можу. Де зустрінуся, завжди здороваємося. Я бажаю вам ходити, надіятися, не падать духом, ніколи не пізно і вірити у те, що ви завжди вилічитесь.
Бери воду, запивай.
Не треба там день-два, треба ходити і ходити. От бачите, двадцять п'ять днів і в мене вже який результат. А я не надіялась ні на що. Думаю, все вже, капець Маші.
А тут, бачите, возрождение.
А тут живу.
Ура! Класс! Давайте поаплодируем. Всем спасибо.